Ти просиш у неї спокою, але що може дати спокій тепер? Коли мова така глибока, а їй все одно не вистачає тебе. Коли все несуттєве перетворюється на точні яскраві деталі, коли збивається дихання від швидкості часу, що пролітає. Коли слабшає рівень взаємної обороноздатності, немає сенсу обманювати чи прикидатись. Коли погляди провокують замріяність і безкарність, а ти й далі просиш у неї дозволу просто торкатись. А ти слухаєш, як тихо вона говорить про щось неважливе, про те, що любов не буває ні святою, ні справедливою, що приємніше бути собою, ніж просто бути людиною, що не існує болю, існують тільки розрада і диво, що навіть зараз є час та місце для справжнього і легкого. І ти хочеш їй вірити так, як не вірив до цього нікому. І поміж усієї цієї крихкості, поміж усієї цієї вини стань навколішки. Поцілуй її так, ніби навколо немає війни.